Я мати героїня, в мене 8 дітей, я не маю за що жити, держава мені не платить зовсім гроші на дітей. Я не мала за що, як виживати. Чоловік в мене інвалід, занесли лікарі йому інфекцію, гниє кістка. І я стала на вулиці, торгувала цукерками.
Жінка каже, самотужки не може знайти роботи.
Ви можете працювати з якої? З 11
Ну, з 10-ї, з 11-ї, десь так.
до якої?
Ну,
До якої?
то можу і до 6-ї, і до 7-ї можу.
А вони приходять з обіду, хто їм місце дає?
То чоловік коли буде, а якщо вони приходять школу скоріше туди, я вже йду, або дочку старшу прошу. Я коли там
А яка у нас така, де у нас може бути така робота, що ми кажемо, чи прибирати, чи з 10 до 6? Що у нас такого може?
На прийом найбільше людей приходять із житлово-комунальними питаннями, нарікають на ЖЕКи.
Нам квартиру хочуть забрати, ЖЕК. Вона понакладує. У нас приватизована квартира, вже ми 12 років тут терпимо. І от ми так хочемо у нього спитати, то.
Дах нам тече, половину під'їзду накрили, половину лишили. І це нас тягнеться вже ціле літо. І отак ми прийшли спитатися, коли той буде кінець.
Трапляються скарги на райадміністрації, зокрема, коли йдеться про створення ОСББ.
Не можемо виробити, залізнична райадміністрація дуже довго тягне. Збори в нас установчі були 18 березня 2011 року. Сьогодні в нас вже, завтра буде лютий місяць, 12 рік. Скоро буде рік.
До міського голови звертаються тоді, коли безрезультатно обійшли уже всі інстанції.
Та зазвичай люди приходять з таким питанням, яке вже тривало не вирішується, відповідно, хочуть участі міського голови.
Деколи проблема може бути вирішеною ще до розмови з мером.
Коли люди записуються на прийом до Андрія Івановича, повідомляють про це голову адміністрації, і я виїжджаю на місце за місяць до прийому. Ми стараємося то питання максимально вирішити. Тобто, аби люди приходили сюди на прийом і вже якийсь був результат певний вирішення тих чи інших питань.
Звернення, які надійшли, залишаються на контролі міського голови.
Пообіцяли нам зробити, щоб ми не турбувалися, і все буде добре. Пообіцяли. Ну, надіємося.
Наступний прийом відбудеться вже у кінці лютого. Любомир Ференц, Богдан Іванський. Головні новини Львова.